Проклять! Симоне! Симоне! Це сталося! Ми врятовані.
Врятовані?
Я бачив його, Агнця Божого, що на себе гріх світу цього бере.
Часом море хитріше за нас усіх. Це не твоя ніч.
Симоне, це він!
Перепрошую.
Мені треба йти, вибач, нема на це часу.
Затримайся ненадовго. Я дещо для тебе маю.
Для мене? Е, я поспішаю.
Так, я знаю. Та приділи мені кілька хвилин. Будь ласка. Моя остання притча буде про риболовлю. Що відбувається, якщо закинути сіть у море, Симоне?
Вона ловить рибу.
Так, подібне ще Царство Небесне до повного невода. Симон і решта тягнуть на берег його і, сівши, перебирають рибу. Вибирають до посуду добру, непотріб геть викидають. Так буде і наприкінці віку. Ангели повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повикидають до печі огненної. Тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, як і ви всі зараз, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе. Ви маєте зробити те саме з цим знанням. Притчі, які я оповідаю, комусь зрозумілі, а комусь ні. Майте терпіння. Симоне, кинь у воду сіть. М?
Ти агнець Божий, так?
Так.
Відійди від мене, бо я грішна людина. Ти не знаєш, хто я і що я накоїв.
Не бійся, Симоне.
Пробач.
Підведи голову, рибалко.
Хай що попросиш, я виконаю.
Йди за мною.
Я піду.
І ви теж. Так, ви, Якове, з Іваном. Підійдіть. Ідіть за мною.
То ти не хочеш провернути це ще кілька разів? Із нас буде хороша команда.
Симоне!
Просто жарт.
Риба – це ніщо. Попереду тебе чекає важливіше, Симоне, сину Йони. Ти зрозумів притчу, яку я вам розповів? Відтепер я зроблю вас ловцями людей. Ви приведете мені якомога більше різних людей. Я переберу їх пізніше.